Президент США Байден і китайський лідер чи диктатор Сі Цзіньпін провели телефонну розмову, в якій обговорили, зокрема, і тему російської агресії проти України. Ясно, що це була одна із тем, яка звучала у цьому телефонному діалозі між лідерами обох країн. Зокрема, говорили і про інші, іншу тематику, де Китай і США намагаються працювати спільно або принаймні шукати точки дотику. Будемо так обережно говорити. Це мова про конфлікт на Близькому Сході, про ядерну програму Північної Кореї, про тему там виробництва наркотиків. Це всередині штатів велика тема, про яку ми ну, мало, мало говоримо зі зрозумілих причин. Крім того, говорилося також про, зокрема, те, що Китай не має допомагати Росії в відновленні військово-промислової бази країни-агресора. А на думку Сполучених Штатів, і ця теза пролунала від Байдена у розмові, саме ка ен ер взяла на себе частину торгівлі, значну частину, додамо від себе, найбільшу частину торгівлі зовнішньої з Росією, яку припинили європейські країни, що дало змогу Москві відновити можливості із виробництва зброї. Ну і адміністрація Байдена також попередила Китай стосовно різноманітних провокацій, які Китай вчиняє у водах, які межують із китайськими територіальними водами. Йде мова про, зокрема, провокації проти філіппінських кораблів, які там водометами китайські військові постійно атакують, і провокації біля Тайваню, де постійно діють китайські літаки, кораблі і так далі. От, при тому Байден нібито підтвердив, ну формально, очевидно, мусить це підтверджувати, підтверджувати постійно, що США дотримуються політики одного Китаю. Отже, про цю розмову, її важливість і про те, власне кажучи, як із Китаю блокують або намагаються блокувати передачу Україні заморожених російських активів, про це пишуть, зокрема, західні медіа дуже активно, американські в тому числі. Далі спілкуємося на китайську тематику з Артуром Харитоновим, президентом громадської організації Ліберально-демократична ліга України і якраз експертом із політики країн Далекого Сходу. Артуре, вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Розмова Байдена і Сі на різні теми. Теми ці нам вже відомі. Це те, про що і в Сан-Франциско, якщо не помиляюсь, спілкувалися Байден і Сі Цзіньпіном, коли той відвідував востаннє Сполучені Штати. Ця розмова була, скажімо так, назріла, нагальні якісь були причини її проводити. Чи це така формальність, яку от регулярно доводиться повторювати між лідерами двох наддержав?
Ні, не зовсім. Це досить такі безпрецедентні речі, і важливо, що це відбулося. Власне, на саміті АПЕК у Сан-Франциско в нас були встановлені певні домовленості між президентом Байденом і Сі Цзіньпіном про те, як буде функціонувати планета в двадцять четвертому році. Це було в листопаді.
Від, відтоді Америка робила багато кроків для того, щоб конкретизувати ці домовленості і підняти всі, порушити всі проблемні теми, в тому числі російську війну в Україні, в ширшому порядку, саме для того, щоб знайти чітку позицію Китаю. Іншими словами, примусити ка ен ер до виконання тих домовленостей, які вже були досягнуті. Що робила ка ен ер? Звісно, брехала, маніпулювала і не йшла на подальші адекватні належні переговори. І оцей от люфт о, так чи інакше тривав до квітня. Очікувалося, що дзвінок між Байденом і Сі відбудеться під час місячного нового року, його ще називають китайський новий рік. В лютому не відбувся цей телефонний дзвінок. Чому? Тому що Сі не хотів на нього йти, блокувалися різні ініціативи, намагалися різні маніпуляції робитися. Та, наприклад, там відправлявся Лі Хуей зі своїм турне, ну тут багато всякого було. І от нарешті Америка дожала Китай в цьому процесі, і Сі пішов на телефонний дзвінок, тому що запит був від Байдена, Сі його погодив, і в нас є два стейтменти – американський і китайський. Американський стейтмент з цього приводу, він дуже чіткий, він показує весь перелік вимог до ка ен ер, в тому числі, що стосується Росії, російського ве пе ка і зупинки російської війни в Україні. Хоча там, звісно, воно ну, коротше написано, та, зокрема, про ве пе ка Росії, що Китай його насичує. Китайський стейтмент не містив всі ті деталі про Україну, там загалом згадується Україна, але він містить багато важливих нюансів на такому фундаментальному рівні. Зокрема, Сі Цзіньпін опублікував три принципи Сі Цзіньпіна про взаємини з Америкою у двадцять четвертому році. Нагадаю, що принципи, думки Сі Цзіньпіна, там ще щось Сі Цзіньпіна має статус закону в ка ен ер, і ці речі, наприклад, вписуються в статути підприємств, ну, бо це комуністична тоталітарна держава. От, і, власне, він опублікував оці три принципи, а вони досить цікаві, як то для Китаю. Там згадується пункт про мир, пункт про справедливість і пункт про відновлення довіри. Звісно, воно виглядає, що це про Америку, але насправді все, що стосується Америки, стосується всієї планети і стосується безпеки всіх демократів. Знову ж таки, що і України. Чому так відбулося? Китай, як вже говорив, дожали економічно, в нього з багатьох моментів відкат на тридцять років, то і більше. Дефляція продовжується, крах ринку нерухомості продовжується, безробіття зростає, іноземні капітали впали там з двадцять третій рік на вісімдесят відсотків, та виводяться гроші з Китаю, виводяться підприєм-, підприємництво за кордону. Три було економічних форумів минулого тижня на чолі з Сі Цзіньпіном, всі три провалилися. Ну і одразу після цього Сі вже подзвонив. Плюс військове стримування. В нас серйозні пакти будуть підписані е, наступного тижня у Вашингтоні з участі Японії і Філіппін. Це і безпека всього регіону Індо-Пацифіки, і безпека Тайваню. В таких умовах Сі Цзіньпіну буде необхідно виконувати вимоги Сполучених Штатів, і це позитивно.